Реорганізація на паузі.
Як то кажуть, готуйте гроші.
Депутати Миколаївської міськради відклали об'єднання лікарень заради його доопрацювання. Попри війну, обстріли та складні умови.
Опрацьовано дев'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири справи.
Миколаївські архіваріуси розповіли про свою роботу та плани. Привітали підопічних напередодні свята.
Центр буде робити все можливе, щоб на вустах наших дітей була тільки посмішка.
У Миколаївському центрі реабілітації стартували заходи до Дня захисту дітей. Сьогодні четвер, двадцять дев'яте травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ і далі про все в деталях. двадцять восьмого травня ворог атакував F P V-дронами Куцурубську громаду та Очаківську акваторію. У селі Дніпровське внаслідок обстрілу загорівся дах нежитлового будинку та суха трава на відкритій території. Інший ворожий удар пошкодив приватний будинок та автомобіль. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації сьогодні вдень повідомив про ракетний удар окупантів по сільськогосподарському підприємству. Вдарили балістикою по фермерському господарству в Горохівській громаді. Поранено четверо працівників, троє у важкому стані. За їх життя борються медики, написав Віталій Кім у своїх соцмережах. Пізніше він додав, що один постраждалий помер у швидкій по дорозі до лікарні. В Одесі на залізничній станції струмом уразило одинадцятирічного хлопця. Нещасний заліз на дах вантажного вагону та отримав потужний удар, який відкинув його під поїзд. Рятувальники передали постраждалого медикам для подальшої госпіталізації та закликали батьків нагадувати дітям, що залізниця не місце для ігор і може нести смертельну небезпеку. Сьогодні депутати Миколаївської міської ради зібралися на чергову сесію. Майже на початку засідання було підняте питання реформування медзакладів, що активно обговорювалося останніми тижнями. Народні обранці одразу виключили його з порядку денного. Чому дійшли такого рішення і яке воно може мати наслідки для міста, далі розбирався наш Олександр Матюшенко.
У четвер, двадцять дев'ятого травня, відбулася чергова сорок четверта сесія Миколаївської міської ради. Засідання проводилося онлайн, до нього долучилося тридцять сім депутатів. Сесія традиційно почалася з гімнів України та Миколаєва, а також хвилини мовчання на згадку про жертв війни.
Згідно з частиною дванадцятою статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повноважна приймати, проводити сесію, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто повинно бути не менше двадцяти восьми депутатів. Ми маємо більшу чисельність депутатів, що приєднались до участі. Таким чином, рада може працювати та приймати рішення.
Одразу на початку засідання депутати вирішили виключити з порядку денного два питання щодо реформування медичних закладів. З такою пропозицією виступила депутатка Олена Шапошнікова.
Прошу виключити питання С Ф К нуль тридцять та нуль тридцять один. Це в поточних питаннях про реформування лікарень та медичних центрів із порядку денного, бо вони не пройшли профільну помі- комісію та інші комісії і потребують доопрацювання. Є ризики несприятливих наслідків і поте- потрібно ретельно їх зважити та усунути. Дякую.
Депутати проголосували за зняття проєкту рішення про об'єднання лікарень та створення трьох кластерних закладів, а також відхилили аналогічне питання щодо об'єднання центрів первинної медико-санітарної допомоги. Після голосування депутатка та голова гуманітарної комісії Ганна Норд попросила управління охорони здоров'я надати програму розвитку медицини у Миколаєві, аби її колеги розуміли, з чим доведеться працювати надалі.
Я би хотіла е, попросити наше управління е, міське охорони здоров'я е, представити депутатам програму розвитку нашої сфери охорони здоров'я в контексті е, змін, які є в нашому законодавстві, створення госпітальних округів і так далі. Тому що коли в нас з'являються такі питання на пустому місці, це викликає, ну, величезні хвилі серед лікарів і всіх інших людей. Ну, взагалі це стосується кожного.
Коментуючи позицію депутатів, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич заявив, що місто ризикує мати проблеми, які в подальшому потрібно буде вирішувати коштом місцевого бюджету.
У нас дуже сильно в це питання вмішалася якась політика, знову якісь там стосунки персональні. Я зараз не буду нічого казати, ми вже все виключили, цей проект рішень, пропоную їх не обговорювати, але, як то кажуть, помініть моє слово. Будемо ми мати найближчим часом з цим великі проблеми. Як то кажуть, готуйте гроші.
У підсумку депутат і очільник бюджетної комісії Федір Панченко резюмував, зайвих коштів у Миколаєва наразі немає і закликав колег це враховувати під час майбутньої роботи над питанням ймовірного об'єднання лікарень. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі. А також заходьте на сайт Т Р К МАРТ ТВ. У четвер, двадцять дев'ятого травня, відбулася чергова онлайн-зустріч у межах ініціативи «Діалог влади та бізнесу», яка зібрала близько п'ятдесяти представників підприємств Миколаївщини. Тема – підвищення кваліфікації працівників за сприяння центрів зайнятості. Говорили про ваучерну програму обласної служби зайнятості. А саме, держава готова компенсувати до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень за навчання фахівців зі ста п'ятдесяти п'яти професій. Ми готові підтримувати бізнес у підготовці та перепідготовці кадрів, виходячи з реальних потреб підприємств, заявили представники служби зайнятості.
Миколаївський міський центр реабілітації привітав своїх підопічних напередодні Міжнародного дня захисту дітей. У відділенні Корабельного району для дітей з інвалідністю влаштували свято з іграми та подарунками. Як працює заклад і що кажуть батьки про його роботу, знає моя колега Олександра Долматович.
першого червня у світі відзначатимуть Міжнародний день захисту дітей – нагадування про відповідальність суспільства створювати безпечне та сприятливе середовище для розвитку малечі. У Миколаївському міському центрі реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю з цієї нагоди вже розпочали святкові заходи.
Ми сьогодні одним із перших в місті Миколаєві починаємо святкування до Дня захисту дитини, яке ми знаємо, що в Україні визначається першого червня. Взагалі це свято в світі вже не нове. Я хочу сказати, що в цьому році саме відбувається сто років, коли в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на, в Женеві на проведенні конференції прийняття Конвенції по правам дитини було проголошено День дитини.
Сьогодні захід відбувся у відділенні Корабельного району. Сюди завітали як маленькі відвідувачі центру, так і їхні батьки. Для дітей підготували костюмовані виступи, ігри та подарунки.
Сьогодні в нас розпочинаються свята до Міжнародного дня захисту дітей у всіх наших відділеннях і на Пограничній, і в Корабельному районі, на Дмитра Петухова проходять урочистості. Зокрема, це свято на таку морську тематику, яке обіцяє бути чудовим, дуже приємним для дітей і, відповідно, доставить масу позитивних вражень та емоцій.
Центр комплексної реабілітації працює з дві тисячі десятого року. Його філії розташовані у різних районах міста, зокрема в Корабельному з дві тисячі вісімнадцятого. На початку повномасштабного вторгнення установа була змушена призупинити роботу, однак вже влітку дві тисячі двадцять другого року знову відчинила двері для своїх вихованців.
Центр працює з першого року війни. Ми практично тільки на декілька місяців робили перерву на часи самого великого масштабного бомбардування нашого міста. І ми вже з літа дві тисячі двадцять другого року почали роботу. Сьогодні в цьому центрі займається тридцять діток з різними нозологіями, з ними займаються фахівці в індивідуальних заняттях.
Любов – мама однієї з вихованок центру. Вона почала приводити сюди доньку Поліну ще коли тій було три рочки. Зараз вони відвідують центр двічі на тиждень і, за словами мами, заняття приносять помітні результати.
Нам дуже подобається, дуже гарно. Вчителі дитину учать, трошки, як кажуть, підтягують її. Психологи дуже гарно, вчитель дуже, дуже гарно з дитиною займається.
Логопеди, ну всі вчителя, Л Ф К особливо дитині подобається. Всі спеціалісти дуже гарні. Дитина ходить з радістю, з задоволенням сюди.
У департаменті соціального захисту наголошують, така робота має велике значення, адже діти – це майбутнє країни.
Я хочу подякувати всім, хто сьогодні працює з дітьми, тому що саме діти – наше майбутнє, ми це знаємо і розуміємо, що Україна саме тоді стане квітучою країною, коли в неї будуть проживати щасливі діти. Я всіх з цим святом поздравляю, і я вважаю, що департамент, наш центр буде робити все можливе, щоб на вустах наших дітей була тільки посмішка.
Нині центр приймає як миколаївців, так і переселенців. Загалом послуги отримують дев'яносто п'ять осіб, ще понад тридцять очікують у черзі. Департамент соцзахисту працює над розширенням установи, аби охопити допомогою ще більше дітей та дорослих з інвалідністю. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Влітку група дітей із Миколаєва вирушить до французького міста Монпельє. Це відбудеться в рамках програми культурно-гуманітарного обміну. Вона спрямована на емоційне відновлення, психологічну підтримку дітей, які постраждали від війни. Проєкт координує та реалізує Офіс відновлення та розвитку Миколаївської міської ради у співпраці з управлінням освіти. У перспективі планується підписання угоди про партнерство між містами Миколаїв і Монпельє, повідомляє сайт міськради. Понад дев'ять тисяч справ опрацьовано архівним відділом Миколаївщини. Також виконано близько трьох тисяч запитів майнового та соціально-правового характеру. Попри складні умови, фахівці архіву продовжують зберігати та впорядковувати документи Національного архівного фонду. Про цю відповідальну роботу під час брифінгу розповіла начальниця відділу Валентина Холявко. Детальніше про це у сюжеті нашої Яни Цині.
Попри війну, обстріли та складні умови, архівний відділ Миколаївської районної військової адміністрації продовжує працювати. Він має п'ять корпусів, два у Миколаєві та три віддалені робочі місця. Наразі десять держслужбовців відповідають за зберігання та облік документів. Про це під час брифінгу розповіла начальниця архівного відділу Валентина Холявко.
В умовах воєнного стану архівний відділ Миколаївської райвійської адміністрації забезпечує збереженість документів Національного архівного фонду. Ми проводимо експертизу цінності. Протягом цього періоду було опрацьовано дев'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири справи і виконано дві тисячі вісімсот п'ятдесят запитів майнового і соціально-правового характеру.
Також Валентина Холявко додала, що архівний відділ активно упорядковує документи з деокупованих територій – Галицинівської, Первомайської, Шевченківської та Костянтинівської громад для перевірки наявності та втрат.
Не дивлячись на постійні обстріли, ми прийняли у відділ три тисячі вісім справ.
На сьогодні у відділі зберігаються документи Національного архівного фонду триста, триста тридцять п'ять підприємств, установ і організацій, що складає тридцять дві тисячі сімсот вісімдесят одну справу. І шістдесят сім фондів кадрових документів – це шістсот тридцять чотири одиниці документів. На слух це сухі цифри, а за ними стоїть клопітка і відповідальна робота спеціалістів архівного відділу.
Наразі працюють чотири трудові архіви в Корабельному, Миколаївському районах, Новій Одесі та Березанці. У них зберігаються п'ятсот два фонди та понад тридцять сім тисяч документів кадрових справ ліквідованих установ. Наразі важливим напрямом роботи миколаївських архіваріусів є оцифрування паперових документів.
У нас в планах є оцифрування та цифрове копіювання документів для запобігання їх втрати. Завдяки спонсорам ми придбали сканер для проведення цієї роботи. Не дивлячись на події, які зараз відбуваються, життя продовжується, і ми повинні зберегти документи, які мають історичне значення для поколінь українців, які житимуть після нас.
Валентина Холявко зазначає, якщо вам потрібна детальніша інформація про роботу архівного відділу, звертайтеся через сайт Миколаївської районної військової адміністрації. Попри те, що архіви постраждали від війни, нині вживаються всі заходи для їх збереження та захисту. Яна Циня, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаївський зоопарк отримав гуманітарну допомогу – спеціалізований корм для слонів у кількості сімдесят вісім мішків загальною вагою тисяча дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Його надала німецька гуманітарна асоціація, що опікується долею слонів, чиє фізичне чи психічне здоров'я прямо чи опосередковано перебуває під загрозою. Вантаж був доставлений до Польщі, а вже звідти Миколаївський зоопарк здійснював перевезення слонячих смаколиків самостійно. Працівники зоопарку висловили вдячність німецьким партнерам за цінну допомогу та сподівання на подальшу плідну співпрацю. Сьогодні блискавка потрапила у вікно столичної багатоповерхівки. двадцять дев'ятого травня Київ та область накрила сильна негода з грозами та градом. Весь день мережею ширилися відео з київських вулиць та будинків, які затоплювали потоки води. А в Оболонському районі блискавка навіть вдарила у багатоповерховий будинок. Інформації про постраждалих наразі не надходило. Однак погодні примхи у столичному регіоні – ніщо у порівнянні зі справжньою катастрофою, що спіткала село Блатен у Швейцарії. Там по обіді двадцять восьмого травня обвалився льодовик. Стихійне лихо майже повністю знищило гірський населений пункт, де зазвичай мешкає близько трьохсот осіб. В мережі сьогодні з'явилося відео сходу льодовика та світлини Блатена до та після надзвичайної події. За півтора тижні до цього триста мешканців евакуювали після перших зсувів. Однак зараз одна людина вважається зниклою безвісти. І на завершення прогноз погоди на п'ятницю тридцятого травня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність та дрібний дощ протягом усього дня. Температура коливатиметься від дванадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Вітер північний слабкий. Вологість в середньому становитиме шістдесят дев'ять відсотків.
Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про перебіг подій під час сьогоднішньої сесії Миколаївської міськради. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.